Зруйнований під'їзд шестиповерхівки на Тернопільській 34/2 законсервують і збудують над третім поверхом саркофаг. Про це повідомив заступник міського голови Василь Новачок. Комісія вже обстежила всі квартири, які зазнали пошкоджень, склали акти та зафіксували збитки. Сьогодні комунальники допомагають жителям прибирати в оселях, встановлювати вибиті вікна та двері.
Перше завдання – це закрити двері в ті квартири, в які мешканці з тих чи інших причин не можуть їх закрити, не мають грошей, не мають можливостей. Друге – це закрити вікна постраждалих квартир. Ну і після того будемо працювати над створенням таких захисних конструкцій, які законсервують теперішній стан об'єкту. Тобто потрібно над зруйнованими квартирами третього поверху збудувати такий саркофаг, який забезпечить непопадання снігу, дощової води в нижчі квартири і не буде призводити до подальшого руйнування. Матеріали для цього будуть виділені з резервного фонду. І я думаю, що ми вже з понеділка зможемо приступити до виконання саме цих робіт з будівництва цього саркофагу.
За словами Василя Новачка, найближчим часом до Хмельницького прибуде будівельний експерт з Рівного. Він має надати висновок щодо того, чи підлягає будівля відновленню. Нагадаємо, що в під'їзді номер 4 – 18 квартир. Наразі він непридатний для проживання, але, ймовірно, власники шести осель таки зможуть взимку там проживати.
Ми сьогодні на об'єкті спілкувалися з мешканцями шести квартир, які по іншу сторону протилежну через сходовий майданчик від тієї сторони, де стався вибух. Мешканці дуже хочуть заселитися в свої квартири і жити там до того часу, поки не почнеться реконструкція. Звичайно, що коли почнеться реконструкція будинку, то людей доведеться відселити. І ми вивчаємо зараз цю можливість, будемо спілкуватися щодо цього із будівельними експертами. Якщо буде добро на те, то зробимо все, аби підключити людям водичку і всі комунікації необхідні, світло, можливо, газ, для того, щоб люди змогли цю зиму жити у власних домівках.
Заступник міського голови Михайло Кривак повідомив, що на сьогодні тимчасового відселення потребують три сім'ї – це 12 людей. Але за допомогою наразі звернулися лише двоє. Це люди похилого віку, їх поселили у кризовому центрі і забезпечили харчуванням та ліками. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін оприлюднив попередню інформацію від правоохоронців. На місці трагедії не виявлено залишків вибухових пристроїв.
За фактом загибелі людей та руйнування шестиповерхівки внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Призначено низку спеціалізованих експертиз, зокрема пожежно-технічну. Вона має визначити конкретне місце та причину вибуху, можливе накопичення речовин, які його спричинили, і чи був це саме природний газ. Слідчі дії тривають, додав посадовець. Нагадаємо, вибух у будинку на Тернопільській 34/2 стався у вівторок близько 15-ї години. Там загинуло двоє людей, п'ятеро постраждали.